Вітаю! Розв'яжемо номер 17 з підручника «Алгебра 8 клас», автор Олександр Істер. Знайдемо значення виразу з параметром b. Завдання. За якого значення b рівняння х відняти b дорівнює 7 і 5х додати b дорівнює 4 мають однакові корені. Тобто х і у першому, і другому рівнянні повинні бути однакові. Але ж для цього нам треба знайти значення виразу b. Давайте перепишемо ці завдання і почнемо працювати. І так, х відняти b буде дорівнювати 7. Це перше рівняння, друге рівняння 5х додати b буде дорівнювати 4х. Що ж, давайте спочатку з першого рівняння знайдемо b. Чому буде дорівнювати b? Тобто виразимо b через як знайти невідомий, відняти різницю 7. Отже, перше значення b ми знайшли. Тепер це значення b підставимо в друге рівняння. Так, 5х, а вмісто b ставимо значення х відняти 7. Додати х відняти 7, і все це буде дорівнювати 4х за умовою. Отже, тепер нам треба перенести х, 4х ліворуч, а сімку треба відправити вправо. І так буде 5х додати х, це буде 6х. 6х відняти 4х, переносимо справа вліво, міняємо знак на протилежний, сімка зліва була з мінусом, перейде праворуч з плюсом. Тепер 6х відняти 4х, це буде 2х, 2х буде дорівнювати 7. Отже, х ми знайдемо невідомий множник, треба 7 розділити на 2, це буде 3,5. Отже, корінь рівняння буде дорівнювати 3,5. Тепер значення х підставимо в b, яке ми виразили в першому рівнянні. Отже, b буде дорівнювати 3,5, віднімаємо 7, ми отримаємо мінус 3,5. Отже, тепер треба дати правильну відповідь, за якого значення b рівняння мають однакові корені. При b дорівнює мінус 3,5 рівняння мають однаковий корінь 3,5. Давайте це і пропишемо. Отже, давайте так і пропишемо. Якщо b буде дорівнювати мінус 3,5, і перше і друге рівняння будуть мати один єдиний корінь, який буде дорівнювати 3,5. Ми з вами розв'язали номер 17 високого рівня складності. Дякую за увагу!